Доброго ранку, зараз восьма ранку, тільки що Артем пішов на роботу, у нас вимкнули світло і, слава Богу, зараз вимикають світло тільки на дві години і потім чотири години є. Я собі зробила сніданок, у мене скрембл на сніданок з двох яєць, салат ось такий, зараз буду доїдати. Чуєте? <laughs> Вона зі мною постійно розмовляє, коли гріється і остигає потім, вона тріщить чогось. Це моя нова сковородка, дуже класна, я зараз поснідаю і її помию, вона остине, я її помию і вам про неї розповім. Це просто кайф. У нас на вулиці більш-менш тепло, але нам тільки я сказала, що почали вимикати по дві години світло і чотири є, як знову нам змінили графік. У нас не було чотири з половиною години, світла не було. Досі стоїть ялинка, ніяк не приберу. Не знаю, куди впхнути. Дві ялиночки треба кудись впхнути, а всі місця, куди я раніше впихувала отакі штуки, зараз зайняті, бо Маша переїхала. Так, прийшла я до вас. Так, ну що, зараз розповім вам про свою улюблену сковорідку. От зараз у мене така. Це подарунок на Новий рік. Мені подобається, що вона дуже глибока. Тут висота, дивіться, на чотири пальці, це сім сантиметрів. сім сантиметрів, ось так. Зазвичай стандартна сковорідка п'ять з половиною сантиметрів. І ось ці півтора сантиметри вони вирішують, бо чим глибша сковорідка, тим зручніше там перемішувати щось, велику кількість їжі тушкувати, тобто не треба кастрюлю, якийсь там ще сотейник чи щось інше. До речі, це не зовсім сковорідка, вона так і називається сотейник. Але виглядає як сковорідка. Тут якесь антипригарне покриття, не тефлон, бо тефлон він є ядовитим покриттям. І у кого є тефлоновий посуд, той постійно потрошку травиться. У мене теж є тефлоновий посуд, моя улюблена скороварка, мультиварка, вона тефлонова. Ось. Тому треба шукати чашу іншу. От хочу знайти, не тефлонову. Коштує така сковорідка, я її купувала за тисячу сімсот двадцять п'ять гривень. Але от зараз бачу на сайті Епіцентру є за тисячу сто вісімдесят вісім гривень. Але тут вона виглядає точно так же, картинка, ну прям фотка один в один до цієї сковорідки, але чомусь написано, що вона п'ять з половиною сантиметрів висотою. Тож, може, дійсно, ну, Трошки інша вона. Але для мене важливо, що саме вона ось така висока, глибока. Покриття. Тут у нас пишеться, що тут покриття на, називається Keravis Diamond. Я вивчила брошурки, які йшли до цієї сковорідки. І, значить, тут написано, що у покритті є, зараз скажу, так, ідеально для всіх варильних панелей, включаючи індукцію, надзвичайно міцне чотирьохшарове антипригарне покриття з натуральними алмазними частинками. Ось. З натуральним алмазом. У мене є вже дві маленькі подряпини, хоча я не користувалася залізними е, виделками або лопатками, тільки пластиковими і силіконовими. Ну, от кажу, як є. І мию я її м'якою губкою. Але кажуть, що то не є проблемою. Ну, тут, тут написано, бо тут чотири шари цього покриття, і воно дійсно дуже міцне. Побачимо, як вона буде себе поводити протягом хоча б року, а взагалі гарантія тут три роки на, на неї, на покриття. Щось мало віриться, ну я, я не можу собі повірити, що може так довго покриття бути, бо зазвичай через рік вже треба сковорідку змінювати. Тут є ще такий датчик, який при нагріванні стає червоним, зараз він зеленим, зелений, коли нагрівається, стає червоним. Ручка жаростійка, тобто вона не нагрівається. І навіть на, до ста п'ятдесяти градусів можна ставити в духовку, але я на такій температурі нічого не роблю, я роблю зазвичай сто вісімдесят двісті, тому я не пробувала це робити. До неї не йде кришка, ніяк не куплю кришку, вона двадцять вісім сантиметрів. Я люблю великі сковорідки, це набагато зручніше. Так, ну от, в принципі, ось це я хотіла розповісти а, про цю сковорідку. Вона підходить для індукційних плит теж, ну, в мене газова. А, мию я її тільки в, ну, просто руками. Посудомийку не ставлю, хоча там написано, що можна ставити в посудомийку, але ні, я не хочу того робити. Посилання на неї залишу під відео, бо все одно ви будете запитувати. Це не реклама, я залишу там, де я купувала. От я ж кажу, я знайшла в Епіцентрі на сайті, вона там дешевше, але написано, що вона п'ять сантиметрів глибина, а тут сім. А це важливо. Ну, от для мене взагалі-то важливо. Вони є інших моделей, ці сковорідки Ballarini, Ballarini фірми.
І набагато дорожчі, є по три-чотири тисячі гривень. Я не знаю, в чому різниця, може там ще якесь інше покриття, може ще якесь краще покриття, але, ну от, а, і ті сковорідки нижчі, не такі глибокі. Тож я обрала собі, ну, чисто, щоб вона була глибока, бо для мене це дуже важливо і дуже зручно, бо з неї не так бризкається і, ну, це зручніше. Все, розповіла, давно обіцяла, а в наступному відео я вам розповім про свою мега класну нову зубну щітку електричну, від якої просто зуби настільки чисті, настільки, як тільки що, знаєте, оту чистку зробила в стоматології. Я не думала, що звичайна зубна щітка може так класно відчищати, бо в мене були вже до того електрична імпульсна якась там ультразвукова щітка, але, ну, вона так не відчищала наліт. Все одно, ну, ну як, ну, все одно відчувалося там через пару годин якийсь наліт на зубах. І навіть після того, як почистиш зуби. Ладно, то вже завтра вам розповім про це.
Я вирішила трошки позайматися, тому що мені треба підібрати класні вправи, нескладні, але ефективні для моїх дівчат на схудненні. Я відкрила свій аккаунт з тренуваннями, які були платні, але потім я перестала проводити тренування, і цей аккаунт у мене в інстаграмчик, ну, як просто заморозився. Зараз, оскільки я почала працювати з дівчатами на схудненні, я відкрила той аккаунт для того, щоб вони могли займатися, вільно заходити і займатися. Але зрозуміла, що там тренування досить складні для початківців, для людей, особливо якщо є вага зайва, то важко робити те, що у нас там на тренуваннях. Тому я вирішила пошукати різні тренування, спробувати їх на собі, спробувати нові вправи. З іншого боку на це все трошки зараз подивлюся, щоб людям не відбивати бажання з перших тренувань, що це складно. Тобто, коли людина одразу починає зі чогось складного, вона потім перестає це робити, вважаючи, що в неї не вийде. Якщо їй дати не важкі вправи, то більш за все, що вона почне займатися, зробить це, почне робити це регулярно, і тоді з часом їй самій захочеться щось вже виконувати більш складне. Тому зараз у мене такий етап, я пробую кожного дня різні тренування і для себе запам'ятовую ті вправи, які будуть підходити моїм дівчатам. Дане тренування було на сідниці і на ноги. Я б не сказала, що воно легке, тобто воно дійсно було складне і, мабуть, я не всі вправи звідти візьму для своїх дівчат, залишу.
От, кожного дня виконую різні вправи від різних тренерів і буду потім складати свій вже комплекс, який буде підходити для моїх дівчат на схуднення. У мене сьогодні навіть трошки є крепатура, я сама давно вже не займалась, тому з задоволенням зробила це тренування на сідниці, і сьогодні я прям відчуваю, що вчора щось таке робила, але воно не буде підходити для схуднення. Я буду щось шукати інше. А на вулиці, як виявилось, мороз, мінус три, а відчувається мінус сім. Йду в м'ясорубку за печінкою. Вже другий день намагаюсь купити індичу печінку, і її немає. Ну, сподіваюсь, сьогодні буде. Потім зайду в інший магазин. В общем, закупочка у мене сьогодні. Артема тільки що зустріла, він з роботи якраз йшов. Він же ж тут працює на авторинку. Та він пішов додому, світла немає вдома. Знову графіки нещадні, чотири години, а то й чотири з половиною немає світла. І півтори-дві є. Маша так і не наважилась приїхати додому у Артема весь цей час, бо у них не вимикають. Перший мій відділ завжди ось цей. Хочу взяти руколу, а, а тут салатик. В принципі, цей теж класний. Так, а тут у нас що? А тут просто рукола. Тільки вона якась вже підв'явша. Шпинат є. Візьму і шпинат. Так. Айсберг. Перший огірочок.
Ну, что чисто контакт. Ну, давай ты не сил. Сегодня-завтра давай ты не сил.
Брокколі в'яла дуже. Так, і давно не брала я мікрозелень. Візьмемо редис. І укроп. Дивіться, чому я беру айсберг. Оцей качанчик коштує тридцять одну гривню. А листя салату одна штука шістдесят п'ять гривень. Давайте подивимось, скільки його тут. Розумієте, да? А я взяла дві ось такі штуки, дві головки за таку саму ціну. Ну, тридцять сім, тридцять один. Давно не брала баклажан. Червоний перець тут сто тридцять дві гривні за кілограм, а в А Т Б набагато дешевше. То я ще буду заходити в А Т Б І там візьму і червоний перець. Додаю в салат інколи, дуже смачно.
Не надо это снимать.
Я вчора так <coughs> пилисосила, що до водянки стерла свій пальчик. Водянка лопнула, і тепер у мене там болить.
Ох, сейчас будешь писать. Пись, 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 пись.
Дуй!
Не можна дути, це мікроби дуються.
Дуй давай, бігом!
Та не можна.
А-а-а! Дуй! Не треба більше мазати.
Та як це не надо? Надо. Давай ще разок.
Кажу, я тобі пальчиком мазала, маж мені тепер.
Дуть не можна, щоб ти понімала.
Та ну, обережно, ну, там де така світло увімкнули.
Так ти ж держи нормально.
Боже, з, дво- з другої години немає світла. Та що ти так давиш? Я тебе, тобі теж так буду робити.
Так це ж треба, щоб воно туди пропіталось, тепер воно заживе швидко. Ще десь є, де треба мазати?
Ти так навмисно, щоб я більше тебе не просила, да?
Ще десь є треба мазати?
Ні.
Я думаю, ще треба в одному місці помазати.
Отут можна, отут теж щось пошкрябане, не знаю.
Де?
Та ні, не надо. Щас буду вся в зеленці, іди.
Та давай. Отут у тебе ще пошкрябано на лобі трошки.
Зараз двадцять хвилин сьому, так?
Да.
Да, вісімнадцять шістнадцять зараз. Світла не було, вимкнули у другій годині.
Тепер не будуть вже сьогодні виключати. На тобі світло.
Та вимкни, ну на що? А, ну фонарик вимкни наш. Коротше, це трендець якийсь. І це ж не перший раз сьогодні так було.
Та нормально все, що тобі той світ?
Ні, не нормально сьогодні, прям дуже.
Нормально.
Я навіть не змогла влог виставити. А хто у мене тут здорова пташка? М? Тошик, моє сонечко, моє сонечко. Дай цьомно, іди сюди бігом. Ну і ладно. Що ти там виглядуєш? Кудись намилився, дивіться. А ну, давай на купалку свою зараз. Оп, да. Тік-тік-тикс. От він щось тільки звідти п'є, чомусь не п'є зі своєї поїлки. Хоча там все свіженьке, все чистеньке, все вимите. Може, ти дійсно траванувся водичкою? І тепер боїшся звідти пити. Ой, що це було таке? Привіт! Хто повернувся додому чи надовго?
Не знаю, чи надовго, але я спробую пожити тут.
Знову, да? Ну, давай, давай. Скучила за квартирою своєю, за кімнатою.
Да. Тут постійно сижу в гостях. А тут мої правила.
Тут вже все висохло, можна прибирати.
Воно ж весь тиждень висить, я бачу.
Угу. Да, сьогодні прилетів Тоша сюди і насрав тобі на дзеркало на ото.
Ой. Добре, що не на стіну.
<laughs>
Я думала на шпалери.
Дивіться, що я вирішила зробити. Тут лимон, імбир, і в мене була заморожена обліпиха. Я хочу зараз це все перекрутити і заморозити. І буде в мене, ну, такі брусочки для чаю. Ось що вийшло. Дуже класно пахне. Морозилку. Так, кличу Машу на вечерю. У нас, дивіться, сало, салатик ніяк не доїм, сирок різний. Тут ще один салат. Зараз намажу два бутерброди з печінковим паштетом. І картошечка пюре. Ти скучила за маминою їжею, признавайся?
Угу.
Да? Але я бачила, що ти там купувала щось корисне. І готувала навіть, чи ні?
Да.
Да?
Гречку варила.
Гречку. А що ще?
Салати робила.
Отакі? З гірчичкою, з олією, з лимончиком.
Та
Да? Що ще?
що?
Все? А м'ясо яке?
Було на тиждень наперед приготовлено. Ми його весь тиждень їли.
А, понятно.
Це зручно.
Бачиш, як тобі пощастило. Так, а ми доїли печінковий паштет, треба тепер затаритися ще.
двадцять хвилин, щоб поїсти. Це сім. В сім ранку треба сісти снідати.
А. Маша вираховує, о котрій їй треба прокинутись, щоб встигнути на фотосесію, о котрій на дев'ять.
В сім треба снідати сісти.
<laughs> Я не забуду. Скажи мені, на котру тобі на, на дев'ять, а в сім снідати, а що так рано?
На дев'ять.
А в вісім не можна поснідати?
Бо дивись, вісім тридцять треба виїхати.
Ну, поснідала і поїхала.
вісім треба почати фарбуватися.
Ні, в сім.
Ні. В сім сорок я починаю сушити голову. В сім двадцять починаю мити голову. Тобто до семи двадцяти треба поїсти. В сім.
А, просто що у восьмій вимкнуть світло, тебе, тобі треба... Угу.
Угу.
Банан.
Ні.
<laughs>
Я два часа буду на фотосесії до одинадцятої. Знаєш, яка голодна буду.
Маш, я всім ще сплю.
Та ж я завтра в сім не сплю. Давай ти давай.
А ти у котрій встаєш?
В дев'ять. Десять.
Встаєш? Ні, завтра. <laughs> В дев'ять. Ну, завтра.
Десь в шість тридцять
Вітаю. Завтра я буду знімати, як Маша бігає і все не встигає.
Ні, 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 не напрягай мене, пожалуйста. Я знаєш, як я буду напряжена.
Да.
Не, не треба.
Ми любимо таке дивитися.
Ні, мені треба на фотосесії бути в хорошому настрої, нам багато роботи дуже треба зробити. Не зли мене, будь ласка, зранку.
Буде скрита камера.
Краще покорми мене всім.
<laughs> За це я тебе буду знімати.
Ні, тоді я просто не буду снідати.
<laughs> Хорошо.
Ні.
<laughs> Маша, ну компроміс. А що ти хотів?
Ну, поч... Ні. Мам, ну що за...
Угу. <laughs> Що?
Так неправильно.
Ти взагалі на компроміси не ведешся, ти бачиш? Я тебе сьогодні попросила допомогти мені.
В смысле? Я сказала да.
Ти лилася дві години, світло вимкнули, я сказала, все вже не треба.
Я не знала, я не знала, що ти хочеш. Я думала, що можна і без світла.
А потім я попросила тебе ще в TikTok, замість TikTok давай подивимось разом щось, що буде цікаво по Ютубу.
Я думала, ти будеш на плиті робити. Мам, ну я тільки...
Ти не згодилась.
Я цілий тиждень була не вдома.
Я сказала компроміс.
Я знаєш, як вдома хотіла побути.
Ти покачала головою. Тепер третє. Завтра тебе нагодувати всім.
Я хотіла тік-ток подивитися, на що мені твої відео?
Типу, і знімати мене не можна.
Ні.
Значить,
Я вмію відстоювати особисті кордони.
я теж. <laughs> Все.